Друзі, всім привіт! Сьогодні попрацюємо на пасіці, багато буде на сьогодні роботи, попідставляємо сушнину, будемо вирівнювати сім'ї для того, щоб підготувати їх до продуктивного взятку з ріпаку. Будемо піддавати вощину, сушнину, вирівнювати сім'ї роздаванням розплоду. Адже, друзі, вже от ріпачок у нас на носі і треба готуватися. Але що я буду вам розказувати, давайте краще з'їздимо і подивимося, як там себе почуває у нас ріпак зараз. Ну, все ж краще раз побачити, ніж сто раз почути. Отож, друзі, от ми знаходимося зараз на такій класній місцині. На жаль, не можу зараз вам показати самого місця, на яке ми переїжджаємо, тому що ви його побачите тоді, коли вже пасіка стоятиме на ньому. Але от саме поле біля цього місця, де ми будемо переїжджати. І зараз хочу вам показати стан ріпаку, того що в нього вже зав'язалися бутони, вони вже от-от будуть розпускатися, і нам вже треба буде скоро рухатися. Але, як ми знаємо, погода дуже багато чого рішає, весняна погода, дощі і так далі. Так само, як і у вас, я впевнений, в нас дощ, більше там 3 дні дощ, один день погода, але та погода все одно сонячна і з вітром, це 3, 4, 5 метрів за секунду, що не є досить таки комфортно для бджіл. А більше того, вже є квіточки, які розпустилися, ну вони зарано розпустилися, але це вже є таким маркером для того, щоб вже треба щось робити, вже треба їхати і будувати пасіку, того що взяток з ріпаку близький. Щоправда, він є не таким легким, тому що більше бджілки будуть собі збирати для власного розвитку, ну і щось вже візьмемо собі, скористаємо і ми. Я думаю, що нам треба повертатися на пасіку. Отож, будемо працювати, і сьогодні у нас 21 квітня, немало важливо яке число, тому що зараз погода, як ви знаєте, як я вже говорив, погода така собі буде, і виїжджати ми швидше за все будемо вже в дощ, того що ще зараз рано виїжджати, коли хороша погода. Отакі от пиріжки. Давайте тоді я вам покажу, що я підготував на сьогодні. Що сьогоднішній при роботі на пасіці я підготував декілька кульочків з цукровим сиропом, сім'ям яким о, трошки один лопнув, бачу, да. Неприємно, але окей. Сім'ям, яким він буде потрібен, ящички з інструментом, і є трошки вощини, і рамок з сушниною, і вони такі от маломедні, там є трошечки цукру у них закристалізованого, бджілки почистять, і буде в них трошечки корм, це в ті сім'ї, в які я не даватиму цукрового сиропу. Щодо пилочку, як він виглядає взагалі в нас зараз, дуже класний колір, дуже зараз потужно ця сім'я принесла. Класно, прям дуже круто, я задоволений максимально. Зараз ми подивимося в порівнянні з отаким от пилковловлювачем донним лисонівським. Ну, але це вже, вочевидь, не в пилковловлювачі питання, а питання в силі сім'ї. Також в мене є саморобна версія такого пилковловлювача.
Так, ну тут дуже цікавіше, класненько. Так, все ж почнемо працювати з сім'ями. Ми завжди починаємо з цього вулика. Сьогодні почнемо з цього краю пасіки. Дуже цікава ситуація зараз відбувається в цьому вулику, тому що ця сім'я мене зацікавила після того, коли я дивився в них, як вони себе поводять біля льоточка. І цікаво тим, що вони не носять пилок. Дуже мало носять пилок. А це може свідчити про те, що їм він не потрібен. А якщо не потрібен пилок, значить в них немає матки, значить є якісь проблеми з розплодом. Ну, а звісно ж, проблеми з розплодом, ну, нам зараз ні до чого. І з цим треба бути дуже обережним. Адже зараз найбільшою помилкою буде зараз застудити розплід. Почнемо з крайньої рамочки, так як в нас однієї рамочки немає. Так. Тут я їм доставляв таку маломедненьку рамочку. Бачу, вони її підчистили. Вона пуста. Тут на неї дивитися нічого. Там нічого особливого насправді немає. Далі у нас також медова рамочка, добре. Добре, з кормом в них все гаразд. Маломедна, маломедна. Ага, і бачу дуже багато яйця. Дуже гарно воно виглядає, це діло. Супер. Отож, друга за крайньою рамочкою у нас вже є засіяна. Яйця вже похилені, це говорить про те, що вони двохдневні. А якщо воно вже дуже похилене, воно вже трьохдневне. Отож, коли маточка ставить яйце, воно стоїть прямо. Перша рамка печатного розплоду. Звісно ж, мисочки в них є, адже їх кількість щоденно збільшується, тому що печатний розплід виходить. Цій сім'ї я не давав пилковловлювач, дуже теж цікава штука, що вони не хочуть через нього йти. Ну це дуже дивно. Рамка така дуже трутова, видно, вона стара, темна, та одна моїх з перших, вона збита цвяшками ще. Повністю засіяна, і бачите, де-не-де вона попорчена трутом. Того така рамочка піде потім на перетопочку в обов'язковому порядку. Добре. Це друга рамочка розплідна. Також відчувається важкість в рамки. Так, тут у нас Ой. Тут у нас вона засіяна і наполовину з розплодом. Цікаво. Цікаво, що є така річ, як дві личинки в одну мисочку. Давайте я вам покажу це діло. Ця річ, дві личинки в одну мисочку, може свідчити про те, що стара матка, вона вже висівається, або ж про те, що в неї вже мало місця. Вона хоче сіяти, бджілки годують її для того, щоб вона сіяла, але вже рамки всі посіяні. Вже всюди є личиночка, всюди є яєчко, і бджілки годують її дуже добре, і вона хоче сіяти багато.
І так, цю сім'ю, як ми бачили на початку, в неї не вистачало однієї рамочки, тоді їй піде обов'язково одна рамочка суші ще десь на край гнізда, можливо, десь якась крайня частина гнізда. Хоча видно, що сила сім'ї не є надпотужною, тому що немає зараз таких от провеснів молодої бджоли. Це досить добре, тому що ріпак нас чекає десь через днів 5-6. Цей весь розплід виходить і гарно працює в магазинах. Багато перги є. Пергова. На жаль, камера перегрілася. Отож, що я вам скажу? Я дав гарну сушниночку їй третьою рамочкою від краю. Тобто там була крайня медова, потім йде така пергово-розплідна мішана рамочка, і тоді я дав ще одну сушниночку. І оця сім'я вже, можна так сказати, готова на 100%. Працювати ми вже з нею будемо після того, коли почне якась трошки портитися погода, буде обриватися взяток з ріпаку, то тоді вже бджоли будуть з'являтися якісь ройові настрої. Наступненька сім'я. Будемо йти по черзі. Чуть воску. Так, бачите, сім'я у нас тут слабша, але дуже гарно видно воскові настроєчки, які вона приліплює собі, якими вона собі приліплює плівку. І такі настройки можуть говорити лише про те, що сім'ї потрібне розширення. Є молода бджола, в якої виділяються воскові бляшки на животику, і вона хоче будувати. Як на заслоні повно бджоли. Напевно, я її, напевно, витрушу. І буду доставляти вже їм рамочки. О, ця сім'я потужна. Потужна в плані корму. Ну, ця рамочка, вона повномедна. Ну, що не є повномедна, це десь 2 кілограми. Просто вона не запечатана. Є початий розплід. Впевнений, що ситуація в цих рамках буде аналогічна, того ж ми їх не будемо оглядати. Подивимося крайню. І докинемо сюди дві сушнинки 100%. Наперед такий розвиточок буде. О, бачу, є чимало перги. Ці от кольорові ячеєчки, це все перга. Ну і це все логічно, тому що друга рамочка від краю завжди буде медоперговою. І це буде завжди правильно, тому що така бджолина природа. Крайня рамочка йде медова, наступна після неї медопергова і далі йдуть вже гніздові рамочки з розплодом.
Також є мед, перга. Ну і чимало перги. От все правильно, цієї сім'ї обов'язково треба ставити пилковловлювач і можна його й залишити трошки надовше. Тут я би так зробив. Дав би сюди одну сушнину. Так, зробимо ми наступним чином. Є в нас вощинка і сушнинка. Сушнинку ми дамо сюди, між розплодом. Бджоли у вулику буде сьогодні достатньо. Погода найближчі дні, найближчих 3 дні буде теж чудова. Тому бджілки обсідатимуть її, обсідатимуть розплід, і він, я впевнений, не змерзне. Це у нас медова. Все ж дамо сюди вощиночку одну. Хай собі відтягнуть. Отак. Тому що потенціал в сім'ї є, кількість бджоли є. Тому я думаю, що такі от міри будуть актуальними і їм не пошкодять. Що найважливіше, головне пасічникові не нашкодити своїм бджолам. Ця сім'я також є абсолютно готовою до того, щоб через 5 днів на неї кидати корпус і вести на взяток. Такий у нас, можна сказати, виходить невеличкий експрес-тур по сім'ях. Так, дивимося. Що у нас тут також є сімейка, яка має потенціал по воску. Тобто хотілося б, хоче розширитися. Заставна у нас так, з бджілками обсиджують. Так, пригадую я цю недавно, я вроді, здається, вчора я дивився до цієї сім'ї. Було трішки часу, я поставив цю рамку. Така оця погана рамка з таким от розділювачем Гофмана. Вона мене не тішить. Так, корм в них є, все, це питання зняти. Це також рамочка має близько 2 кг. Так, а ця рамочка, яку я відставив, вона... Ой, тут у нас матка ходить. Матка не позначена, жовтенька. Це не бакфаст, це, очевидно, якийсь рій. Маточка ходить по крайній рамці. Що говорить про те, що всі наступні рамочки досить велика є ймовірність того, що вони засіяні. Досить таки сильно-сильно засіяні. Добре, рамочку з маточкою відсунемо на край. Наскільки є потужний засів? Потужний засів, все, тут мови немає. Сюди личинка яйце. Личинка така ще маленька, семиденна.
Так, у нас тут розплід на виході, середина вже в яйці. Супер, тут, я думаю, що тут безумовно у нас іде отаке от відсування. Раз, раз. Підсунули. Дивимося, що у нас на краєчку. Мед, перга. Мед, перга. Що у нас в цій рамочці? Мед, так? Мед, супер. Корму не треба. Я такий радий, друзі, коли не треба бджілкам корму. Це просто чудесно. Важливо, що у нас на ця рамочка говорить. Так, тут у нас рамочка, яку я, напевне, підкладав якось. Так, ще матка до неї не дійшла. Добре, давайте так. Сушниночка, оця от суш, я її підкладав, напевне, вчора. Вчора було у мене трішки часу, і я загалом загляну до сімей. Я її зараз кидаю сюди, тут де є матка. Покладемо надію, що вона її засіє. А от на її місце ми поставимо зараз сюди вощинку. Вуаля. Вощинка у нас готова. Супер. Все, готово. Корма є, кількість бджоли є. Засів достатньо, предостатньо, я б сказав. Лишається у нас що? Запечатаний розплід, котрий буде виходити і буде чудово працювати у нас на ріпаку. Рухаємося далі. Що цікаво, яка у нас тут чекає ситуація? Ага, у нас тут чекає така ситуація, що повно, повно, повно рамок, значить, я вже тут щось докладав, напевно, одненьке. Цікаво, цікаво. До речі, є така теорія, що темний вулик, темна фарба на вулику, вона, ну, дозволяє бджілкам трошечки сильніше розвиватися, так як темний колір більше притягує тепло. Тепло, і бджілка швидше виходить з вулика і швидше починає розвиватися. Обов'язково при такому огляді гнізда повного, повного, повного бджіл потрібно витягувати рамочку не крайню, а другу. Для того, щоб не подусити бджіл, тому що об стіночку можна їх трошечки пошкодити. Видно одразу ж, сила сім'ї. Є бджілки на низу. З вишнями висять. Запас перги в них присутній. Так, що у нас далі?
Розплід, розплід, розплід на виході. І отака от гарна масочка. Раз, раз. О-хо-хо-хо! Я в шоці, друзі. Перший, перший, перший ройовий вже маточник з личиночкою. Шок, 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 шок. Тут же ж ми вже, ну я, можливо, вам не буде видно. Зараз зробимо так, щоб ви побачили. Ось цей маточник і вже в ньому яєчко. Це чудово. Це прям шок. І це відповідь людям, які запитують, коли ставити ловові пастки. Ну, можна просто дуже визначити тим, що зараз вже закладений маточник. І це говорить про те, що сім'я скоро буде роїтися. Треба вирахувати просто дні, за які ця матка вийде, і вже почнуть виходити рої. Просто подивитися по календарю виведення маток, коли буде запечатаний маточник від закладення першого яєчка. Так, цікаво, чи це масово, чи це одиночний випадок. Так, обов'язково я цю сім'ю переглядаю і відбираю в них хоча б дві рамочки з розплодом печатним. І натомість кидаю вощинку. Бджоли валом, битком просто забито. Так, це у нас тут печатна, дуже гарна рамочка. Оце її ми і заберемо. Від них зробимо конфіскат трошечки. Так як сім'я досить потужна. Так, а ну, можливо, знайдемо маточку. Трутні, трутні бджілки, трутні, трутні бджілки. Добре, маточки, надіюсь, не буде в них тут. Так, цю рамочку я відклав собі в рамконос. Я впевнений, що зараз розплоду не буде великої шкоди від цього. Так, дуже багато засіву, дуже багато засіву. Вочевидь, матка вже не має місця, де сіяти. Схожа ситуація до першого вулика, який ми дивилися, що де матка кладе вже два яєчка в одну комірку. От, бачите, я підкладав очевидь тут цю сушниночку, і вона вже бомба, просто завалена розплодом. Опа, це маточник у нас 100% з яєчком. Та. Яєчко трьохденне. Так. Хочуть роїтися. Шок. Шок, та й це і добре з одного боку. Я надіюся, що взяток з ріпаку їх трошечки виведе з ройового, що вони щось принесуть. Ще одна така ситуація. Ще одна така ситуація. Угу. Загалом зрозуміло. Так. Що у нас тут лишається? Ага, ще там є маточник один. О, такий красень. Теж з яєчком. Да, ну таку сім'ю буде важко вивести з ройового стану.
Так, що ж, бум, розрив. І ще одну так само бум, розрив. Ну і будемо надіятися на краще. Якщо вони не будуть виходити, я ще через 2 дні подивлюся, як вони зараз себе поводять з вощиною. Чи будуть вони її тягнути, якщо вони її відтягують, значить вони хочуть працювати, роїтися менше. Цікава дуже ситуація з цим вуликом. Обов'язково зараз ще гляну ту сімейку першу, нашу найсильнішу, про яку я часто говорю, як вони себе почувають, друзі. І отак от будемо працювати на всій пасіці, когось рівняти, когось підсилювати. Так, друзі мої, стоп, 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 стоп. Не, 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 не. Це ще не кінець. Оглянув я вже пасіку. І загалу всього я знайшов 1, 2, 3 сім'ї, в котрі рояться. Я агресивно їх поділив, забрав від них по 2, а то й 3 рамки розплоду, підсилив одну, у мене така сімейка є, в якої пропала маточка, і вони вже собі її вивели, і надіюсь, там зараз буде трошки погода, вона облетиться, і от тою силою того розплоду, що я їй дав, вони наберуть і будуть щось взяти, і буде чудова сім'я. А оці сім'ї, я так подумав собі, що тут нічого тягнути, я на них накину такі от корпуси з вощинкою, хай, ну, не знаю, надіюсь, це їм трошки задурманить голову. Ну, я знаю, що це такі дитячі забавки, що вони рояться, що це ройові бджілки, і може їх вже не виведеш. Але скоро буде взяток. Маточники ще не печатні, там яєчко таке двохдневне, трьохдневне гора. Тобто, якщо ми їх вивеземо, ріпачок зараз за 5 днів вдарить, і, можливо, цей от взяток якраз їх виведе з цього стану. А от тепер вже дякую вам за увагу, гарних вам медозборів!